Я відвідував православний храм, але я покинув цей храм. Я нікого не хочу образити, я не хочу осуждати православних, але я хочу вам зараз відкрити тайну, Божу тайну. Знаєте, коли я відвідував православний храм, я на той момент вже читав ось цю книгу. Це Біблія, Святе Письмо. Але я читав і не розумів, що тут написано. І знаєте, зараз я розумію те, що Біблія — це не просто якась там книга, це не проста книга. А тут Бог, Він написав свої тайни. І для когось ці тайни закриті, а для когось Бог відкриває ці тайни. І на той момент, коли я читав Біблію сам, для мене ці таємниці Божі, вони були закриті. Тому я не розумів, що написано в Біблії. І знаєте, навіть учні Ісуса Христа, коли їм Ісус говорив, вони спочатку не розуміли, що говорив їм Ісус, тому що їхній фокус був не на вірі Божій, а на релігії. І фарисеї, книжники, первосвященники, навіть самі учні Ісуса Христа, вони спочатку поклонялися храму, тобто храму із кирпичів, будівлі. І зараз я вам відкрию тайну. Знаєте, коли я прийшов, навіть не я прийшов, а Бог мене привів до своєї живої церкви, де вивчається Слово Боже. До речі, якщо ти хочеш вивчати Слово Боже, у мене є мій християнський час, запрошую тебе до нього, де кожен день ми вивчаємо Біблію. Чекаю на тебе, пиши мені, пиши в коментарях «Амінь». І я тебе приєднаю до цього чату. І у моєму житті зараз є церква, я став частиною цієї церкви, в моєму житті є Божа людина, через яку Господь відкрив Писання. Я став учнем Ісуса Христа. І знаєте, таємниця в тому, що раніше я також думав, що ну, церква – це храм, це будівля якась. Але насправді Ісус відкриває тайну. Храм – це не просто якась там будівля, а храм – це живий храм, це живі люди, це ми із вами, живі камні. Тобто я маю бути живим камнем, ви маєте бути живими камнями, і ми маємо будувати церкву із живих камнів, спасати людей. Це є таємниця Божа, і навіть сам Ісус, Він є цим храмом. Тому, улюблені, я вам відкрив таємницю Божу. Напишіть мені, і я вам відпишу. З Богом!